І сьогодні, як і 3 роки тому, знову заговорили дзвони Михайлівського собору на згадку про події на Майдані. А на площі поруч із монастирем зібралися люди. Хто прийшов і чому, знає Олена Близнякова. Вона розкаже про це просто зараз. Олено, власне, розповідай.
Сьогодні у центрі столиці чутно дзвони Михайлівського, власне, як і 1240-го, коли людей сповіщали набатом про те, що заходить навала хана Батия і потрібно виходити і захищати свої домівки. І як 3 роки тому, коли почався штурм Майдану у ніч з 10 на 11 грудня, і тоді дзвони Михайлівського лунали всю ніч. Власне, ми поговорили з Іваном, це дзвонар, який б'є у набат сьогодні і який був одним з тих, хто 3 роки тому дзвонив у Михайлівському соборі, і він розказав нам, по кому подзвін сьогодні.
На згадку цих подій страшних, тому щоб люди пам'ятали, з якою дорогою ціною куплена ця держава, в якій ми зараз живемо, щоб вони пам'ятали, що шанували цих людей і що вони віддали своє життя за те, щоб ми мали якусь щасливішу країну, щасливіше життя, щоб згадати їх, їхню пам'ять, і щоб хоч якимось чином ми згадали їх.
Тут зараз знаходиться близько 60 людей, вони стоять під дощем. У перервах між набатом, власне, показують на екрані відео, це інтерв'ю свідків, учасників Революції Гідності, які розповідають і про штурм Майдану, і про розстріли. Ми поспілкувалися з людьми і, власне, запитали, чого вони сюди сьогодні вийшли.
Щоб пам'ятати, тому що це насправді дуже важливо. І ви знаєте, кожного дня, коли спостерігаєш новини, які відбуваються в країні, тобто в кожного своя історія, в кожного своя трагедія, і насправді непросто.
Я багато часу проводжу в Вашингтоні, і я приїхав буквально минулого тижня, буквально от на цю подію. І відчуваються великі зміни, в першу чергу, в свідомості людей, у свідомості громадян. Тобто бачать, що це вже справжня європейська країна завдяки Майдану.
Поклик душі. Потрібно в першу чергу пом'янути тих людей, які загинули на тому Майдані. Це перше. По-друге, ми завжди відчуваємо єдність. А ця єдність найкраще відображається ось тут, біля цієї церкви, біля тих дзвонів, які кликали нас всіх сюди.
Сьогодні Михайлівський Золотоверхий собор дзвонитиме до 10-ї години вечора, нагадуючи людям про події у ніч з 10 на 11 грудня 2013 року, коли Беркут намагався вщент розвалити барикади та витіснити мітингарів під час Революції Гідності.
Олена Близнякова з Михайлівського Золотоверху. Там сьогодні б'ють у дзвони на згадку про події трирічної давності.